Матвія, п'ята глава із сімнадцятого віршу, а з тринадцятого віршу, перепрошую. Сказав Господь: ви сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже буде більше непридатна. Хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоби вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Амінь. Друзі, тут йдеться саме про цвіт нації. Це йдеться про кожного із вас, тому що сіль землі – це являється, як то кажуть, сучасна еліта націй, сучасна еліта християнства. Ви є сіль землі, ви є блаженними миротворцями, тому що ви синами Божими названі будете. Нехай ця книга цього закону не відходить від ваших уст і будете збережені на всіх ваших дорогах. Нехай благословіння Господа нашого Ісуса Христа в ім'я Отця і Сина і Святого Духа буде зі всіма вами. Та, я не прощаюсь, скажу до нових зустрічей. Пока. Так.